Мир вам, брати і сестри. Я хотів би нам прочитати пару віршів із першого послання апостола Павла до Тимофія, з першого послання, з другого розділу, перш, другого розділу, а з першого вірша по п'ятий і п'ятий включно. Отже, каже Павло, насамперед прошу, щоб звершували молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. Каже нам апостол Павло, просить, благає, щоб ми виносили молитви, прохання, благання за всіх людей. Не вибирали, за того можна молити, за того не буду, але за всіх людей. Чому так каже Павло? Будемо читати далі. Перелічує Павло перелік, якби, за кого ся молити треба. За царів і за всіх, хто при владі. Чуєте, і за царів, і за всіх, хто при владі. Чому цікаво, <clears throat> апостол Павло так зацікавлений, щоб ми молилися і за царів, і за тих людей, хто при владі? Друга половина е, вірша дає нам якби знання, щоб нам жити тихим і спокійним життям в усякій побожності та чистоті. І цікавий третій вірш. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителю Богові. Тобто Богові то є до вподоби, коли ми будемо молитися і за царів, і за начальствуючих, і за страждущих, і за хворих. Чому так то до вподоби нашому Богові? Богу й до вподоби, коли ми піклуємося про других людей. Бо і Бог піклується про нас не тільки по наших заслугах, що ми то заслужили. Ні. Бог піклується про нас, тому що ми Його творимо. І Бог хоче, то йому до вподоби, коли ми будемо у своїх молитвах приносити подяки, приносити прохання за тих людей.
який, тобто, і до вподоби нашому Спасителю Богові, і четвертий вірш каже, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Бачимо, що Богові то Бог бажає, щоб всі ці люди спасли. Каже Бог у пророка Єзекія, читаємо в тридцять третьому розділі, каже Бог, я не хочу смерті грішника. Ну, я так, знаєте, якби хочу вступити в суперечку з Богом та питаюся, ну а що ти, Боже, хочеш? Якщо Слово Твоє каже в посланні Римлянам шість двадцять три, таке слово каже, бо заплата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне в Господі Ісусі Христі. Тобто заплата за гріх смерть. То якщо людина загрішила, то хай собі помирає. Але ти кажеш, Боже, я не хочу смерті грішника. То елементарне запитання.